Я в твоєму віці друге місце в районі з дзюдо зайняла. В інституті навчалася, ще й на ринку підробляла. Будуть в тебе свої діти, будеш їх і вчити. Покажи мені того керівника, якому подобається, коли до нього начальство приходить. Нормальні. Тому я до тебе прийшла по цивільному, без жодних свідків.
Ось я резюме принесла.
Сідайте, якщо прийшли.
В доньку. Вона в мене завжди участь в олімпіадах брала. Гарна була дівчина, розумна.
Ви до нас з Краматорська приїхали?
Так.
Це з приводу вакансії?
Так.
Покладіть трубку.
А,
Трубку покладіть.
я вам передзвоню.
Ось дипломи про закінчення спеціальних курсів, до речі, з відзнакою. А перша освіта в мене журналістка. Працювала майже п'ятнадцять років у якості редактора.
Солідно. Солідно.
З мізками в мене все добре. Я молодим ще сто очок фори можу дати. Мого чоловіка хвороба шлунку. Якщо нічого не робити, вона його вб'є за кілька років. Треба боротися, а цей дурень вбив собі в голову, що все має йти, як іде. Він смажене м'ясо обожнює, але ж воно для нього зараз як отрута. І що я маю робити? Спостерігати, як він сам себе вбиває? Ви б так зробили? Дайте мені, я вам щось відріжу, і ви подивитесь, як вони загострені.
Не треба мені нічого відрізати, я і так вам вірю.
Е, ні. Як то кажуть, довіряй, але перевіряй. Дайте щось.
Не дам! Мені все самому потрібно.
Дайте книгу або журнал, і ви будете шоковані, як вони швидко розріжуть їх навпіл. Такий набір в магазині коштує від п'ятисот гривень.